Не я приступаю, Господь приступає. Не я помагаю, Господь помагає. Най Бог Юстину от душі лукавої спасає.
Коли я йшов сьогодні в затишне приміщення центру Козловського, то очікував, що буду робити матеріал про Херсонський театр, який, попри все те, що відбувається з Херсоном, відновлює свою роботу, відновлює в Києві, і сьогодні день народження театру. І цей день народження відзначений моновиставою народної артистки України Лариси Кадирової за Марією Матіос «Не плачте за мною ніколи». Я подивився виставу і зрозумів, що в першу чергу мені хочеться говорити про виставу, тому що це для мене справжня мистецька подія. Вітаю вас, я Кирило Булкін, актор, літератор і бард, і це Sitdown, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Сьогодні маю честь розмовляти з Ларисою Миколаївною Кадировою після вистави «Не плачте за мною ніколи». Вітаю вас, пані Лариса, і щиро дякую вам за те, що погодились на розмову, і за те, що подарували таку мистецьку насолоду, яка для мене справді, ви знаєте, ну, це якийсь прорив. Прорив в справжність, прорив в абсолютну щирість. І воно не схоже на багато чого, що я бачив останнім часом в українському театрі. Я хотів спитати у вас, чи це для вас теж вистава якась особлива?
Це для мене особлива вистава, звичайно, але це дивовижно. Чому? Тому що існувати треба. Всі ж знають, що я Лариса, да? Що я не баба з Гуцульщини, яку привезли, вона говорить. А з другого боку, хочеться поринути в той світ. Це дивовижний світ. Дивовижний світ, світ свого гонору, свого ставлення до життя, своєї любови до гір, до тих кладок, які вони переходять. Це, ну я вам кажу, це просто дивовижні люди, талановиті, сильні, горді, гідні своїх гір. От гідні своїх гір. Стидатися моїм рукам нема чого. Віночки на голову онукам клали, дітей годували, ліс рубали, хрестиком шили, хліб пекли, а дивіко, золоті ручки на грудях склала. Боже праведний і щедрий, що ті руки навиділися?
Пальці в двері закладали, шпильки під нігті загонили. Ну, коли до колгоспу силували, силували туми ручками усю господарку винести. Ви подумайте, як? Корову сперед малих дітей виводити. Навіть останнє відро з насінною бараболю і те винесли. А перетерпіла. І тому мені хотілося з одного боку бути тою бабунею, з одного боку, та, яка може покласти ватру, і ватра іскри летять, і летять вони вгору, і з'єднуються ці іскри з зорями.
Угу.
А зірки на небі – це наші поводирі, наші провідники. Там і Шевченко, там і Леся, там і Заньковецька, там вони всі, Франко. І з'єднують. І вона настільки талановита людина, настільки вона провидиться, вона бачить кожного, вона рентгеном бачить щирим, щедрим, своїм сердечним рентгеном вона бачить вчинки людей, вона бачить їхні переживання, вона з ними в горі, в біді і в радості, вона з ними. І вона каже, смерть – це не кінець, це друге життя. Тому вона співає своїй труні лемківську колискову. Ой, лю-лю-лю-лю, ой, лю-лю-лю-лю-лю-лю, маленький паперушку, мама ти знайшла, мама ти знайшла, як полола Петрушку. Ей, ей, як полола Петрушку. Ой, лю-лю-лю-лю, ой, лю-лю-лю-лю-лю, маленький паперушку. Вона все оспівує, що вона бачить, все, і вона дітей вчить. Вона веде якби за собою свій рід, веде за собою, як ті вокрайки, як ті пуповини, які ведуться, і всі ці пуповини пов'язані з труною, а труна – це майбутнє колискова. І так не фініш, це не фініш, це.
Це космічне щось абсолютно.
І тому
І те, що я казав, прорив, я перепрошую, прорив мистецький, але також і прорив, мабуть, і тематичний. Оце от проникнення в цю глибину предківську, яку ми в сучасному світі втрачаємо, Я весь час дивився і думав, чи ви з Західної України родом, бо настільки це відчути і проникнути в це.
пра-пра-пра, да. Кирило, я львів'янка, але це зовсім теж інше. У Львові такий галицький акцент – це інший акцент український. Але я все життя от викладаю багато вже років, десятків викладаю сценічну мову, культуру мовлення, і для мене дуже важливо києво-полтавський діалект, який прийнятий за основу української літературної мови. Для мене дуже важливий галицький акцент, для мене важлива польська мова, гонор польської. Ви бачили, не бачили?
Так, я ж бачив перед цим виставу, де є польська ця нотка.
Для мене це, ну, для мене це важливо.
Але тут головне для мене, ви знаєте, що це не просто технічна річ, а це якось настільки внутрішньо прожито було. Тобто, я, якщо є студенти, які хочуть вчити сценічну мову, то дуже хотів би, щоб вони подивилися цю вашу виставу, і саме з точки зору, як не лише техніка, а от саме внутрішнє наповнення цього діалекту тою мудрістю якоїсь людини з глибини. Це абсолютно вам вдалося, і я вам дуже за це вдячний.
Дякую вам, дякую. Жеби сопуху не набрала. Хто знає, що є сопух?
Плесень.
А?
Плесень. Пліснява. Моль.
Зозульки, яка плісня. От зараз літо минуло. Ти си відкриваєш шафку і викладаєш там геть чисто все, що носила влітку, правда? Багато носила, багато. Викладаєш. Потім минає зима, скоро минає. Не люблю зиму, скоро минає. І ти відкриваєш ту шафу на літо, а звідти сопух. Дух літній, дух. Марійка була на виставі Матіос. Я питаю: Марійка, ти сама знаєш, написала, що є сопух? А вона каже, запах. Я кажу, на, дух, дух літа, дух зими, дух людини, жінки, чоловіка, дітей, дух, сопух. Поєднання органіки, актриси, яка існує тут, і я не скриваю, що це я актриса, я з вами розмовляю. Так що це, оце балансування, це перетворення курбасівське, і курбасівське для мене, ну, саме ідеальне, саме вище – це розумний Арлекін.
Так, так. <laughs>
Розумієте? Арлекінство, розум, Органіка існування, переживання, співпереживання з вами сьогочасне.
Ця органічність, вона настільки тут, що допускає абсолютну імпровізацію, і ви виходите з образу в актрису, потім назад в образ, і це все йде в спілкуванні з глядачами.
Ой, запах!
Лаванда.
Що то є? Безсмертник. Оте, що я. А хто перший сказав лаванда? Книжка сказала лаванда? Не. Ти сказала лаванда, сказала. Це мій текст, а ти маєш казати не знаю. Ну от.
Наскільки це поставлено, а наскільки дійсно елемент імпровізації?
Ні, це існує елемент імпровізації, це багато роздумів на те покладено. Я дуже дякую, бо ідея була, щоб ми це зробили Олександра Андрійовича, книги.
Угу.
Режисер Сергій Павлюк дав мені можливість відшукати атмосферу спілкування, атмосферу буття в цій виставі. Він мені це дозволяв. І я йому дуже-дуже за це дякую.
Це велика його заслуга, дякую йому.
Він дав мені можливість відчути аритмію, синкопи, коломийок, бо все це, от весь ряд пісень, це все я підібрала, і це все якось воно, тому що неможливо сьогодні не говорити про те, як ховають наших хлопців в Галичині під «Чуєш, брате мій».
Угу.
Ти не чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітаю сірим шнуром журавлі у вирій. Чуєш? Круг, круг, круг. В чужині умру, за ким море перелечу. Крилонька зітру, крилонька зітру, круг.
Якісь такі моменти, без яких неможливо виходити на сцену. Неможливо, тому що от граєш перед воїнами це, вони співають теж. От сьогодні співали «Калину», і воїни співають. Тому це злиття в якийсь момент одної ноти сприйняття актуальності життя.
Я вам ще раз дякую.
Дякую.
Останнє, що просто хотів сказати з подякою Херсонському театру, до якого ви тепер професійно належите, щоб ви сказали кілька слів, можливо, про очікування від майбутнього.
Да. Да.
Я вірю, що театр цей повернеться в Херсон і буде там ця і ця вистава, і багато інших ще обов'язково.
Ми віримо.
Але як зараз театр існує і що він робить?
Ой, це дуже тяжко, тому що грати і не мати можливості, немає робочих, немає техніків, немає костюмерів, немає. Є книга, який, як живчик, він завжди був, він завжди веде за собою.
Незважаючи на що ми працюємо, тому що культурний фронт, він серйозний фронт. Я вам скажу, що Херсон, український Херсон, ви знаєте, скільки він опирався, як люди виходили на мітинги. І я точно знаю, що частка величезна нашого театру саме в цьому українському Херсоні, тому що ми багато років, багато сил витратили на те, щоб Херсон був український.
Це один з тих лідерів, які прямують і ведуть за собою, і ти підстроїшся під нього. Те, що він сказав, давайте з вами щось зробимо. От давайте.
Угу.
І ми, так я на Сергія Павлюка подивилася, кажу, може, Матіос? Кажу, Матіос, Матіос, Матіос. Я дякую Марійці за текст, тому що от вона ходила десь років 10 з цим оповіданням, каже, подивися, подивися.
Угу.
Я кажу, та де, ну я ж не баба, та бо. І воно, я не баба, а я жінка, українка, гуцулка, яка не хоче тої смерти, не хоче тих смертей, які зараз відбуваються, не може погодитись з тим. Так що отак от, пане Кирило.
І ще раз дякую вам, здоров'я, наснаги багатьох нових вистав іще, і в тому числі в Херсонському театрі, який обов'язково повернеться в український Херсон.
Дякую вам. Дякую. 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 Дякую.
Дякую вам. Обов'язково прийдіть на цю виставу, якщо ви її ще не бачили. А якщо ви маєте запитання, то ставте їх під відео. І, звісно, не забувайте про вподобайки і підписку на мій канал.
Всього доброго.
Переможного миру всім нам!
Тримаймось, бережіть себе.